Як внести адресу складу на Taobao? Заходимо на Taobao через браузер Google Chrome та перекладаємо сторінку. Натискаємо «Мій Taobao» та «Моя адреса доставки». У випадаючому списку оберіть 19-й символ – провінція Гуандун. Перший символ – місто Гуанчжоу. Сьомий символ – район Панью. Десятий символ – Шігуан. Далі вам потрібно вказати детальну адресу. Перейдіть в особистий кабінет, скопіюйте адресу та перенесіть її в необхідне поле. Далі вкажіть індекс. Вкажіть ім'я одержувача ваших посилок на нашому складі і номер вашого особистого кабінету Meest China. Далі вкажіть номер телефону нашого складу. Поставте галочку «Використовувати адресу за замовчуванням», щоб саме на цю адресу прямували всі ваші покупки на сайті. Готово!